Всім привіт! В ефірі «Ранковий фітнес». Що ж, кілька запальних рухів зранку нікому не пошкодять.
Quiero sentir tus labios besándome otra vez, suavemente.
Порухаємось в стилі латино. Починаємо. Перше, що ми робимо, ножка.
Bésame, I love what you're doing to me, but keep it suavemente.
Крок вперед, крок назад. Раз, два. Раз, два. Дуже просто. Крок вперед, крок назад. І підключаємо ручки і стегна.
Besa, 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 bésame otro ratito. Pequeña, échate pa' acá.
І з лівої ножки. Крок вперед, крок назад. Крок вперед, крок назад.
Te veo, comienzo a besarte y si te despegas, yo me despierto de ese rico sueño que me dan tus besos. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, bésame, I love what you're doing to me.
Далі рух називається самба. Пробуємо. Раз, два, три. Раз, два, три.
Que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Besa, besa, bésame un poquito. Besa, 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 bésame otro ratito.
Додаємо ручки і стегна.
Softly, you're all that I need. Tonight I want you to come home with me. Baby, when I look into your sexy eyes, makes me wanna kiss you till the sunrise. Kiss me one time, kiss me two times, kiss me again. And slow it down, don't change.
Молодці. Достатньо. Ножки розвели, поставили. Руки на талію. Працюємо стегнами.
Papi, move it slowly, alright, okay, bésame.
Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, bésame. I love what you're doing to me, Keep it suavemente.
Сідаємо на праву ножку, пружинимо, на ліву. Так, і знов на праву. Корпус і ручки, і робимо зміну.
Suave, are you ready for a little treat?
I will make your heart beat increase.
Suave, boy, can you fulfill my needs?
I will kiss you soft and sweet.
Suave, can you hit the brakes and don't speed?
I will do whatever you need.
Далі ми присідаємо і розтягуємося. На праву ножку. П'яточка у нас на підлозі. Розвертаємось. На ліву ножку переїжджаємо. Пружинимо. Розвертаємось. Достатньо зводимо ножки. Потягнемось ще. Є друга ножка. Чудово. І ще колінка. 1, 2. І в ліву сторону. От і все. А зараз переходимо до основних вправ. Перша вправа. Ми спираємося на праву ножку, вага тіла у нас тут, і піднімаємось вгору. У мене є гантельки. Якщо у вас є, вони добре, якщо немає, нічого робіть без них. І що ж, поїхали. 1, 2. І міняємо ножку. Так, вага тіла у нас на лівій нозі. І так само піднімаємось вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. Щоб перепочити, можна ножками вперед порухати, зняти напруження. І другий підхід у нас схожий, але ми робимо маленькі пружинки. Поїхали. Вага тіла на правій нозі. Раз, два, три, чотири. І ще 8. Є. Міняємо ножку. Тепер вага тіла на лівій нозі. Зібрались з силами і працюємо. 1, 2, 3, 4.
І ще 8. Є. Наступна вправа у нас дуже цікава. Дивіться, ми спираємося на ручки і коліна. Далі права рука у нас притискається до себе і ліве коліно, тобто права рука, ліве коліно теж піднімається. І ми виштовхуємо і кулачок, і ногу. Ось так має вийти. Це потребує зусиль, тому я прошу вас зосередитись і зробити це. Приготувались, 10 разів робимо. І 1, 2, 10. Є. Так. Маленький відпочинок і робимо лівою рукою і правою ножкою. Приготувались і поїхали. 1. Є. Відпочиваємо. Так. Другий підхід буде аналогічний, так що візьміть всі сили, вони нам знадобляться. Так, тепер знову правий кулачок і ліва ножка. Приготувались. Поїхали. 1, 2, 9, 10. Є. Так, і тепер ліва рука, права ножка. Приготувались. 10 разів. 1, 2, 9. Є. Наступна вправа у нас знов на сідниці. Для цього ми спираємось ножками на фітбол і піднімаємо таз вгору. Оп, підняли. І так тримаємось. Тримаємось. Максимально треба затягнути сіднички, напружити їх. Так. А тепер починаємо робити маленькі пружинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще стільки ж.
Grab somebody sexy, tell them hey.
Достатньо. Опускаємо таз і відпочиваємо. Відпочинок у нас малесенький. Знаєте чому? Програма маленька, тому відпочиваємо мало. І другий підхід. Аналогічно піднімаємо таз вгору. Є. І одразу починаємо робити пружинки. 1, 2, 3, 4, 5.
Can't promise tomorrow, but I promise tonight. Excuse me, and I might drink a little more than I should tonight. And I might take you home with me if I could tonight.
Ще трішечки. І зафіксували стегна максимально, максимально. Затягнули сіднички. І відпочиваємо. Далі для того, щоб потягнутися, ліву ножку на праве коліно і до себе притягуємо. От так. У вас тягнеться ось тут. Є. І далі міняємо ножку. Праву ножку на ліве коліно і до себе. Достатньо. Затискаємо фітбол і робимо пружинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Buenísima, bellísima, lindísima. Y ya tú sabes el resto. Yo se lo doy DirecTV.
І ще 8. Затиснули фітбол. Максимально затиснули. І відпускаємо його. Потягніться. Зробимо праву метелик. Ось так. Є. І ще один підхід. Одразу. Приготувались і робимо пружинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Como un calofrío. Pásame la boca, enrola el cigarrillo. Tú sabes que yo soy Armando Lío. So deja la muela, que a ti te gusta fiesta y gozadera. No soy Home Depot, pero mami, dame más mamadera. Aprende una vela.
Затиснули. Тримаємо.
Yo soy Armando formando escándalo, cierto.
Є. Що ж, робимо метелика. Вправи для ніг у нас закінчились. Зараз робимо маленьку заминку. Нахиляємось вперед. Так, знову ножки до себе. Злегка притисніть ліктями. Ножки розводимо в сторони і нахиляємось вперед.
Так. Знову ножки разом. Спробуємо зробити позу лотоса. Праву ножку до себе. Так. Ліву потягнемо. Так, і одразу ліву ножку закладаємо вгору. Раз. І другу. Є. І міняємо ножки. Тепер спершу права, а потім ліва. Ось так. Поза лотоса. Ну і що, хто сильний, спробуйте ще підняти корпус. Ось так. Молодці! На сьогодні все. Я з вами прощаюся. Не забудьте, я чекаю на вас завтра вранці. Па-па!